Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати Пресвяту Богородицю, її успення, завершення її земського життя і переставлення до небес. Про цю подію не сказано в Євангелії, ми не прочитаємо її в чотирьох євангелистах і не згадають навіть про це і апостоли у своїх листах, своїх посланнях. Бо ця подія відбулася набагато пізніше, після того, як були записані святі Євангелія. Але традиція церкви завжди брала до уваги те, що Марії є місце в небі. І це правда, що ми не знайдемо місця для Марії, для її тіла тут на землі, тому що не існує її гробу, не існує її місця поховання. Натомість існують багато місць її почитання через те, що там вона об'явилася, через те, що там виявилися особливі ласки. І таким чином віра в те, що Марія переставилася від землі до небес, вона завжди існувала і завжди була у серцях людей. Ми маємо не тільки вірити в те, що Пресвята Богородиця просто переставилася до небес своїм тілом, своєю душею, але також маємо і вірити в те, що так воно і мало би бути, тому що, як ми знаємо, смерть – це є наслідок гріха. І щоб цей гріх вмер в людині, потрібно, щоб людина вмерла в своєму людському, своїй, своїй людській природі, і таким чином знищилося ось цей потяг до чогось поганого. Марія була захоронена від гріха. Таким чином, її тіло, воно не було поражене самим гріхом. І, відповідно, не могло бути тлінним тілом, не могло зазнати такої фізичної смерті, розкладання як такого. І природньо є, що це, що було створено Богом, те, що було збережене Богом, те, що було Божим для Бога, воно, відповідно, підійшло і до Бога. Пресвята Богородиця в своєму житті не раз показувала свою цілковиту відданість Богові, цілковиту відданість Богові. І для нас, як християн, цей факт її життя, і потім її успення, її небовзяття, її переставлення, для нас цей факт є такою гарною спонукою для того, щоб ми вірили не в те, що так сталося, але повірили в те, як це може відбитися на нашому житті.
Наша віра в те, що Богородиця пройшла цей земський шлях, наша віра в те, що вона прожила це праведно, наша віра в те, що вона переставилася до небес, як впливає на наше життя? Скажу, ті, які просто ходять до церкви, ті, які просто знають, ті, які просто які кажуть, ну так, хто його там знає, а може дійсно, ну не буду сперечатися, бо я в цьому не є компетентний. Для них так і проходить ціле життя. Натомість ті люди, які довіряють Богородиці, довіряють тому, щоб її наслідувати, довіряють тому, щоб надихатися її прикладом життя, вони потім розуміють, що те, що з нею сталося, те буде разом із нами. Звичайно, що це буде в інший спосіб, через тління і через воскресіння, але це буде в той спосіб, який Господь Бог визначив для всіх нас, тих, які були торкані гріхом, але які борються з тим гріхом. Віра в небовзяття нам показує, що наше життя тут, на цій землі, воно є короткочасним. Натомість переставлення до небес, воно відкриває нам перспективу цілої вічності. Монахи в своїй традиції мають такий, таке гасло. Коли зустрічають один одного, тоді вітаються один з одним: пам'ятай, що помреш. І цей вислів «пам'ятай, що помреш» це є для всіх людей, для всіх епох мають різні значення. Бо цей римський вислів, він тягнувся ще також і від поганських часів. Сьогодні ми маємо цей вислів, який, як ми його почуємо, який він нас викликає почуття, ось цей вислів «пам'ятай, що помреш». Ним користувалися погани, ним користувалися християни, а тепер як сучасна людина, яка слухає оцей вислів «пам'ятай, що помреш, пам'ятай, що буде завершення твого земського життя», який викликає в тебе емоції. Що ти відчуваєш, коли ти чуєш, коли ти сам собі говориш «пам'ятай, що ти помреш». Що в тобі стається? В поганському світі це гасло радше було таким гаслом, як «не відкладай на завтра, пам'ятай, що ти помреш». І тому намагайся чим більше насититися цим своїм життям вже сьогодні. Пам'ятай, що помреш. Для християн це був вислів «пам'ятай, що помреш і зустрінеш Бога». І таким чином в тебе буде вічність. Пам'ятай, що помреш. Що сьогодні в сучасної людини викликає які емоції, які думки? Що викликає цей вислів сучасної людини? Пам'ятай, що помреш, це є беззаперечна правда.
Які в тебе викликає емоції, коли ти сьогодні скажеш собі, пам'ятай, що твоє земське життя буде скінченним. Які в тебе викликає ці емоції? Поганські, емоції віруючої людини. Як бачите, залежить від нашої віри. Саме віра, наша віра, наші духовні почуття, наші духовні пережиття допомагають нам по-іншому сприйняти один і той самий же ж вислів, одні й ті самі слова, незалежно від того, якій епосі вони були сказані. Ці слова можуть принести для віруючої людини одні почуття, а для невіруючої людини, для земської людини інші. Не випадково монахи при зустрічі один одного вітали цими словами. І можна було побачити, що ті слова сприймалися із усмішкою, і з радістю.